Мої щирі вітання усім шановним побожним людям, які є учасниками цієї духовно-просвітницької програми «Вічне джерело». Слава Ісусу Христу! Ми переживаємо у цій першій половині липня пам'ять, згадуємо великих Божих людей. Це свято народження Йоанна Хрестителя сьомого і пам'ять про, як ми кажемо, верховних апостолів Петра і Павла дванадцятого. Так сталося Божим провидінням чи працею провідників церковних, дослідництвом історичним, що пам'ять про цих Божих великих посланників дуже близько, близько збігається в часі. І це тоді, коли ці люди за життя, особливо апостоли, напевно, що не були близько знайомі з Іоанном Хрестителем. Але їхнє духовне посланництво і їхня праця унікальна була дуже, дуже подібна і ідентична. Це люди, які, яких Бог вживав для розбудження людського духа. Ми пам'ятаємо, що Іоанн Хреститель не вчинив жодного чуда, якою силою тягнулися до нього натовпи тисячі людей. Подібно і апостол Петро у день П'ятидесятниці він сказав коротке звернення до великого натовпу людей, які насміхалися над апостолами, але врешті-решт у них з середини полинуло доленосне запитання, що нам робити, мужі браття? Сталося те, про що Христос сповіщав, що ніхто не може прийти до мене, якщо Отець мій Небесний його не притягне.
І це люди, якими Господь розбуджував людський дух. Уже у минулій нашій зустрічі ми говорили про те, який трагізм чекає той, того народу, якщо він вбив у собі Дух Божий, або, як ми просто кажемо, душу. Якщо людина втрачає свою оригінальність, свою неповторну красу і божественність, тоді нею може маніпулювати і знущатися над нею, і нищити її будь-який негідник, убивник і провокатор. Йоанна Хрестителя можемо без сумніву назвати, що це був орач Господній і сіяч на цілині, могутня присутність Божа в ньому розорювала цю народну цілину. Без чудес, без надзвичайних ознак, але Божа присутність і Божий Дух, який панував цьому посланнику Божому, предтечі Спасителя, рятував тисячі людей. Апостоли, не тільки Петро і Павло, це були женці на цьому полі. І тут відбулося те, що Христос констатував уже там біля колодязя в розмові з самарянкою. Четвертий розділ Євангелія Святого Іоанна. Хіба, з тридцять п'ятого текста, хіба ви не кажете, що чотири ще місяці і жнива прийдуть? А я вам говорю, підніміть очі ваші і погляньте на ниви, що вже пополовіли на жнива. Приймає жнець плату та збирає плоди у життя вічне, щоби той, хто сіє і хто жне, разом раділи. Бо в цьому правдива приказка: один сіє, а інший жне. Я послав вас жати там, де ви не працювали, інші люди працювали, а ви у працю їхню війшли. Це страдницька праця древніх пророків, і яку завершував як фіналіст Старого Завіту і при вступі в Новий Завіт Йоанн Хреститель.
Христос особливо підкреслює при будь-якій нагоді, що якщо людський дух перебуває у стані духовної інертності, замороженості, бездіяльності, тоді він є потенційною жертвою численних задумів лихих і провокацій диявольських, що духовне відродження, духовне воскресіння значно перевищує навіть найбільші, найвеличніші чудеса. І про це застерігав наш Спаситель, коли учні його апостоли запиталися його: скажи нам, які ознаки Твого приходу знову на землю, тобто другого приходу і кінця світу? І перше застереження – бережіться, щоби вас хтось не обманув. Це двадцять четвертий розділ Євангелія Святого Матвія. А це означає, і далі він каже, це п'ятий і одинадцятий тексти цього розділу, я просто економлю час, тому що багато появляться лжехристів і лжепророків, і навіть дадуть фальшиві ознаки і чуда, щоб, якщо можна, звабити, звести, спровокувати навіть вірних. Христос передбачав цей жахливий період духовної деградації, який люди сьогодні переживають, про що я говорив в минулій зустрічі і буду продовжувати сьогодні, і так легко піддаються на обмани різних духовних злочинців, які викрадають у них і нищать їхню душу. А це означає, що такий народ бездуховний – це потенційна жертва будь-якого агресора і будь-яких зловісних сатанинських задумів і технологій. Пильнуймо над собою, дорогі християни. Ми маємо всі можливості, зберігаючи в собі високий дух Христової науки, Христової доброї новини Євангелії, протистояти усім засобам і заходам ворожої кухні сатанинської і вийти переможцями і на духовному, і на фізичному воєнному фронті. Я вірю, Господь завжди буде з нами, і Він не залишить свого народу ради свого власного святого імення. Запам'ятаймо, улюблені Господом, і зрозуміймо, що ми живемо у час реальної реанімації язичництва. Ми маємо чимало передових людей і навіть керівних осіб державних, які дуже вшановують нашу культуру наших пращурів, зовсім не заглядаючи в історію нашого народу і історію язичництва наших колишніх часів, як, який моральний стан був цих пращурів наших. Хтось любить їхні артефакти, їхні якісь вироби, але не задумується над тим, яка глибока моральна спустошеність була у той час, коли люди жили в ідольстві. Прочитаємо хоч би Михайла Грушевського, чи Драгоманова, чи Дмитра Донцова, чи інших наших істориків, як виглядало це, ця культура чи антикультура цих наших пращурів. Сьогодні, у той час, коли проливається кров не тільки на передовій, але гинуть люди невинні, діти, немовлята.
Сатані захотілося під цей шум і сльози, і ридання протягнути оці жахливі псевдозакони про розбещеність, легалізацію розбещеності, руїну сім'ї і навіть знищити інститут єднання дітей з батьками, щоб дитина при народженні не писала своїй статі і щоб створити прірву між дітьми і батьками. Про це сповіщав древній пророк Малахія, останній пророк Старого Завіту, що ця прірва, сімейна трагедія, яку сатана провокує через свою агентуру, може бути тільки вирішена духовним відродженням народу, коли народ схаменеться, і коли настане той час, коли народ духовно прокинеться. І тому, коли Христа запиталися, як це кажуть книжники, що Ілля прийде, це сімнадцятий розділ Матвія, Євангелиста, апостола, і Христос відповів: Ілля точно прийде і налагодить все. Під Іллею розуміється символічно період надзвичайного пробудження духовного, так як інтуїтивно линули люди до Йоанна, визнаючи гріхи свої, очищаючи душу і тіло своє від всякої гріховної залежності, так як чинили покаяння масово у день П'ятидесятниці і в апостольські часи, цей час Божим провидінням повинен повернутися. Чи легка наша ця боротьба? Мені прийшлося чотири рази бути учасником багатолюдних форумів в сесійних залах міської адміністрації, обласної військової адміністрації і двічі обласної ради.
І особливо найкращі, найтепліші спогади про останній дуже представницький форум у великій сесійній залі обласної ради. Я ніколи не переживав такого єднання духовного, вищого духовенства, політиків, депутатського корпусу вчених і особливо підкреслюю духовенство. Там ніхто не говорив про свою конфесійну якусь особливість. Всі говорили і били, як то кажуть, на сполох. Говорили, що говорить Слово Боже про так звану цю гендерність і до чого вона доведе наш народ. Звичайно, що після мого виступу я пережив шквал образ і нападів різних содомітів. Напевно, ніколи в житті мене так не ображали, як ці люди. Я не гніваюся на них, це занадто було би низько для мене, але я розумію, що наше слово правди Божої потрапляє в ціль. Раз вони сердяться, раз вони під ноги беруть Всеукраїнську Раду церков, духовенство вище, то я можу вважати для себе за честь, що і моє слово потрапило там, де воно потрібне. Це час, коли наближається зловісний, короткий, але жахливий період Антихриста. Будьмо свідомі, дорогі християни, і не ігноруймо Словом Господнім, що Антихрист – це якась уява, містика. Все те, що ми сьогодні бачимо, це є прелюдія. І головною силою, яка стримує оцю, це пришестя, і яка з волі Божої звершить із Спасителем суд над цією гидотою. Послухаймо. Читаю з другого послання святого апостола Павла до Солунян.
Третій текст другого розділу. Нехай ніхто вас не зводить ніяким способом, бо той день не настане, аж перше не прийде відступлення і не відкриється чоловік беззаконня, син погибелі, що противиться і несеться вище всього, що зветься Богом або святинею, що засяде, як Бог у храмі Божому, показуючи себе, що він Бог. Хіба ви не пам'ятаєте, що, живучи ще у вас, я вам про це говорив? А тепер ви знаєте, що, що саме не дає йому відкритися аж до його часу. Послухаймо, що є головною стримуючою, гальмівною і нищівною силою проти цієї диявольської програми. Бо тайна беззаконня вже орудує. Тільки той, мається на увазі Дух Святий, хто стримує тепер, буде тримати, аж поки візьметься з середини. Тобто, поки церква натхненна звише на землі, усі ці потуги і вся ця гедота, спланована у глибинах пекла, не досягне своєї мети. І тоді відкриється той беззаконник, якого Господь уб'є духом уст своїх і знищить явленням приходу свого. Далі послухаймо, ті люди, які дуже чудес фальшивих навіть бажають, а Слова Божого не бажають. Такого беззаконника прихід буде сатанинською силою, з усякою силою і ознаками чудесами обману, з усяким підступом неправди між тими, що погибають, бо любові правди не прийняли, щоби спастися їм. І ось доля тих людей, які потрапили в тенета цього обманщика. І за те пошле їм Бог дію підступу, щоб вони повірили неправді та прийняли суд усі, хто не вірував правді, а кохався у неправді. Кохаймося у благодаті Божій, не зневажаймо Слово Господнє і будьмо солідарні із свідомою частиною духовно натхненною, мудрою нашого суспільства, і Господь обов'язково усі ці сатанинські плани оберне на Його же голову. Бог з нами, і хто буде проти нас? Так сказав наш Спаситель, коли Господь з нами, то хто проти нас? Він, що Сина свого віддав за нас, хіба з ним, хіба не подарує нам усього? Але час прощатися. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Ти є той, хто захищає, лише ти назавжди любиш, ти один є батько всіх людей. Серед війни оберігаєш і таємниці відкриваєш, небесний Отче ти, всесвіту ти цар. Аба, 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 цар людей усіх, вічний, сильний, святий, наш Отець святий. Знову, знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Аба, любий Отче, Аба, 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 цар людей усіх. Вічний, сильний, святий, наш Отець святий. Знову, знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Аба, любий Отче.